Ми знаємо, що світ непевний, з багатьма викликами. Молитва – це не просто слова, це прямий зв'язок із силою, яка може дати нам мир і ясність. Давайте молитися з вірою та довірою, шукаючи сили та оновлення. Вітаю, дорогий брате і сестро у Христі! Сьогодні я приношу вам термінове та потужне послання від Бога. Ми живемо в часи невизначеності та викликів, але знайте, що Бог поруч, готовий дати втіху та керівництво. Можливо, ви стикаєтеся з труднощами, страхами чи сумнівами. Але мир, якого ви шукаєте, може бути досяжним зараз, якщо ви дозволите собі з'єднатися з силою справжньої молитви. У цю мить ви можете знайти силу подолати будь-які труднощі. Приєднуйтесь до мене і давайте молитися разом. Господи Боже Всемогутній, Творець неба і землі, ми збираємося в дусі та істині, щоб шукати Твоєї присутності в цей час потреби. Господи, Ти світло, що веде наші кроки, сила, що підтримує наше життя. Сьогодні ми звертаємося до Тебе, просячи Твого божественного зцілення для всіх, хто страждає тілом чи духом. Господи Боже Всемогутній, ми єднаємося в дусі та істині, шукаючи Твоєї втіхи та захисту в цей час випробувань. Господи, просимо Твоєї руки зцілення для хворих, для тих, хто страждає тілом і душею. Простягни свої руки милосердя на всіх, хто кличе про здоров'я, Господи. Нехай Твої благословення зійдуть на кожного з нас, відновлюючи наше єство, тіло і дух. Отче, ми знаємо, що часто фізичні та емоційні болі можуть змусити нас відчувати себе перевантаженими і безнадійними. Але ми довіряємо Тобі, Господи, і Твоїй здатності відновлювати та оновлювати. Просимо, щоб Твоя милосердна рука торкнулася кожного хворого, приносячи полегшення та оновлення. Нехай кожна клітина, кожен орган, кожна частина нашого єства буде огорнута Твоєю зцілюючою благодаттю. Господи, ми також благаємо про захист. Ми живемо в часи невизначеності, де страх і невпевненість часто оточують нас. Але Ти, наш притулок і фортеця, завжди присутня допомога в бідах. Просимо, щоб Ти охороняв наші домівки, наші родини та наші серця. Нехай жодне зло не досягне нас, жодна печаль не зламає нас, і щоб ми могли відчувати Твою постійну присутність поруч з нами. Господи, огорни нас своїм покровом любові та захисту. Нехай ми йдемо впевнено, знаючи, що Ти з нами на кожному кроці. Нехай ми знайдемо мир серед життєвих бур, знаючи, що Ти – капітан нашої душі.
Люблячий Отче, на нашому життєвому шляху ми часто стикаємось із сумнівами та невизначеністю. Іноді наша віра здається хиткою перед викликами, з якими ми стикаємося. Але Ти, Господи, є непохитною скелею, на якій ми можемо будувати наше життя. Сьогодні ми просимо, щоб Ти оновив нашу віру, щоб ми могли знайти в Тобі силу продовжувати, навіть коли шлях здається важким. Допоможи нам пам'ятати, що з Тобою все можливо. Щоб ми могли довіряти Твоїм планам, навіть коли не бачимо шляху перед собою. Господи, дай нам живу віру, віру, яка спонукає нас діяти, любити і служити, щоб ми могли бути світлом серед темряви, надією серед відчаю. Нехай наша віра буде свідченням Твоєї любові та милосердя. Віднови в нас радість Твого спасіння і підтримуй нас своїм готовим духом, щоб ми могли жити кожен день з вдячністю, знаючи, що Ти йдеш з нами. Господи, у світі, повному хаосу та сум'яття, ми шукаємо Твого миру, що перевищує всяке розуміння. Часто нас тягне в різні боки, з турботами та тривогами, які крадуть наш спокій. Але Ти, Господи, даєш нам мир, якого світ дати не може. Просимо, заспокой наші серця та уми. Допоможи нам відпустити турботи, які нас зв'язують, і повністю довіритися Тобі, щоб ми знайшли спокій у Твоїй присутності, знаючи, що Ти контролюєш все. Господи, наповни нас своїм миром. Нехай він буде як ріка, що тече в нашому житті, приносячи спокій і рівновагу. Щоб ми були носіями цього миру, несучи його всім, кого зустрічаємо. Допоможи нам жити в гармонії з собою та іншими, щоб ми були знаряддями Твого миру, сприяючи примиренню та любові в розділеному світі. Господи, часто ми несемо важкі тягарі, які не призначені для нас. Ми намагаємося контролювати все навколо, забуваючи, що Ти – володар над усім. Сьогодні ми хочемо віддати Тобі всі наші турботи, страхи та невпевненості. Ми знаємо, що Ти контролюєш все і що Твої плани завжди для нашого блага. Допоможи нам довіряти Тобі всім серцем, не покладаючись на власне розуміння. Щоб ми могли визнати Твій шлях у всьому, що робимо, знаючи, що Ти випрямиш наші стежки. Господи, ми віддаємо Тобі наші мрії, плани та бажання, щоб ми шукали Твоєї волі по... Допоможи нам жити з впевненістю, знаючи, що Ти з нами на кожному кроці шляху. Щоб ми могли покладатися на Твою обіцянку ніколи не залишати і не покидати нас.
Господи, дякуємо за Твою постійну присутність у нашому житті. Дякуємо, що чуєш наші молитви і любиш нас безумовно. Щоб ми могли жити кожен день для Твоєї слави, будучи свідками Твоєї любові та благодаті. Нехай наше життя відображає Твоє світло, приносячи надію та радість всім, кого ми зустрічаємо. В ім'я Ісуса молимося. Амінь. Люблячий Отче, я знаю, що часто ми відчуваємо себе слабкими, сумніваємося і не маємо сили йти далі. Але Ти – наша непохитна скеля. Сьогодні, Господи, ми віддаємо Тобі наші сумніви. Віднови нашу віру. Дай нам оновлену впевненість, щоб ми могли продовжувати свій шлях з мужністю та рішучістю, знаючи, що з Тобою все можливо. Господи, серед хаосу цього світу ми звертаємося до Тебе, шукаючи миру. Заспокой наші серця, очисти наші думки і наповни нас миром, що перевершує людське розуміння. Нехай ми відчуємо Твою глибоку любов, Господи, і нехай цей мир веде нас у всі моменти нашого життя. У цей момент ми також просимо про захист. Нехай наші домівки, сім'ї та всі наші дії будуть покриті Твоїм святим покровом. Господи, захисти нас від усякого зла, від усякого смутку, від усякої спроби руйнування. Нехай Твоя свята присутність огорне нас і дасть нам мир, безпеку та спокій. Сьогодні ми віддаємо Тобі всі наші турботи, страхи і навіть наші невпевненості. Господи, ми знаємо, що Ти контролюєш все. Ми повністю довіряємо Твоєму плану для нашого життя. Нехай наша віра ніколи не похитнеться, і нехай навіть у негараздах ми йдемо з впевненістю, що Ти з нами. Господи Боже, у Твоїй безмежній доброті поглянь на тих, хто страждає від фізичних і психічних хвороб. Ми знаємо, що Ти – лікар лікарів, і що для Тебе немає нічого неможливого. Просимо, щоб Ти відвідав кожне лікарняне ліжко, кожен дім, де є біль і страждання, і вилив свій цілющий бальзам. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, наповнить кожне страждаюче серце. Нехай ті, хто доглядає за хворими, будуть зміцнені і керовані Твоєю мудрістю. Нехай кожне лікування буде ефективним, а одужання – швидким і повним. Господи, ми також просимо про захист у нашому повсякденному житті. Ми живемо у світі, де небезпека може чатувати за кожним рогом, але ми знаємо, що Ти – наш щит і фортеця. Захисти нас від нещасних випадків, насильства та всякого зла. Щоб ми могли ходити в безпеці, впевнені, що Ти завжди поруч. Допоможи нам пам'ятати, що навіть коли ми стикаємося з труднощами, Ти працюєш для нашого блага. Щоб ми могли бачити далі безпосередніх обставин і довіряти Твоєму досконалому плану для нашого життя.
Отче, у нашій подорожі ми зустрічаємо моменти сумніву та відчаю. Іноді ми відчуваємо, що наша віра випробовується понад наші сили. Але ми знаємо, що Ти з нами, навіть у найлютіших бурях. Віднови нашу віру, Господи, як орел, що оновлюється, щоб літати вище. Щоб ми могли знайти в Тобі силу подолати кожен виклик, кожну перешкоду на нашому шляху. Нехай наша віра буде як міцний якір, що тримає нас у безпеці серед бурхливих хвиль життя. Допоможи нам жити практичною вірою, яка проявляється в діях любові та співчуття, щоб ми були живими прикладами Твоєї благодаті, надихаючи інших шукати ближчих стосунків з Тобою. Господи Боже, у Твоїй безмежній мудрості веди нас через життєві випробування. Коли ми почуваємося загубленими чи розгубленими, будь нашим компасом. Освітлюй наш шлях своїм словом, щоб ми могли впевнено йти Твоїми слідами. Дай нам розсудливість, щоб розпізнавати Твою волю, і сміливість слідувати їй, навіть коли шлях здається важким чи непевним. Небесний Отче, навчи нас любити так, як любиш Ти, щоб ми могли бачити інших Твоїми очима з співчуттям і емпатією. Допоможи нам простягати руку тим, хто в нужді, втішати страждаючих і прощати тих, хто нас образив. Нехай наша любов буде відображенням Твоєї безумовної любові, торкаючись життів і перетворюючи серця. Господи, у світі, часто керованому егоїзмом та байдужістю, зроби нас знаряддями Твоєї благодаті. Нехай наші слова приносять підбадьорення, наші дії демонструють доброту, а наша присутність надихає надію. Використовуй нас, Господи, щоб нести Твоє світло в темні місця і Твою втіху в розбиті серця. Всемогутній Боже, зміцни нас у часи слабкості. Коли випробування здаються більшими, ніж ми можемо витримати, нагадуй нам, що Твоя сила вдосконалюється в нашій слабкості. Наповни нас своїм Святим Духом, оновлюючи наш розум і відроджуючи нашу душу. Щоб ми могли зустрічати кожне випробування з непохитною вірою, знаючи, що Ти з нами. Отче милосердя, навчи нас бути вдячними за всіх обставин. Відкрий наші очі на незліченні благословення, які оточують нас щодня. У часи достатку нехай ми будемо смиренними. У часи нестатків нехай довіряємо Твоєму забезпеченню. Нехай наша вдячність буде живим свідченням Твоєї доброти та вірності в нашому житті. Господи Ісусе, формуй нас за Твоїм образом. Перетворюй наш характер, щоб він відображав Твої чесноти – любов, радість, мир, терпіння, доброту, вірність, лагідність і самоконтроль.
Нехай кожен день буде можливістю стати ближчими до Тебе, щоб інші могли бачити Твоє світло, що сяє через нас. Нехай наше життя буде живим свідченням Твоєї перетворюючої сили. Господи, дай нам очі, щоб бачити Твою руку у всьому, вуха, щоб чути Твій голос серед шуму світу, і серце, готове йти туди, куди Ти нас ведеш. Господи, у світі, який часто здається хаотичним, ми шукаємо Твого досконалого і повного миру. Часто нас атакують турботи і тривоги, які крадуть нашу радість і спокій. Але Ти даєш нам мир, якого світ дати не може. Мир, який заспокоює бурю всередині нас. Допоможи нам звільнитися від напруження і турбот, які нас мучать. Щоб ми знаходили спокій у Твоїй присутності, довіряючи, що Ти контролюєш все. Щоб ми жили кожен день зі спокійним серцем, знаючи, що Ти піклуєшся про нас. Нехай Твій мир переповнює наше життя, торкаючись усіх навколо нас. Щоб ми були інструментами Твого миру, сприяючи примиренню і гармонії в наших домівках, на робочих місцях і в наших громадах. Господи, навчи нас жити в гармонії з Твоїм творінням, поважаючи і дбаючи про світ, який Ти нам довірив. Щоб ми були добрими розпорядниками Твоїх дарів, живучи так, щоб шанувати Твоє ім'я. Роздумуючи про внутрішній мир, подумайте, як ви можете бути агентом миру у своєму повсякденному житті. Попросіть Бога показати, як ви можете принести Його мир у світ навколо вас. Господи, часто ми намагаємося нести тягарі, які не призначені для нас. Ми намагаємося вирішити все самі, забуваючи, що Ти, Господь над усім. Сьогодні ми хочемо віддати Тобі всі наші турботи, страхи та невпевненості. Ми знаємо, що Ти контролюєш все і що Твої плани завжди для нашого блага. Допоможи нам довіряти Тобі всім серцем, не покладаючись на власне розуміння. Щоб ми могли визнавати Твій шлях у всьому, що робимо, знаючи, що Ти випрямиш наші стежки. Господи, ми віддаємо Тобі наші мрії, плани та бажання. Щоб ми шукали Твоєї волі понад нашу, довіряючи, що Ти знаєш, що для нас найкраще. Допоможи нам жити з впевненістю, знаючи, що Ти з нами на кожному кроці шляху. Щоб ми могли спочивати в Твоїй обіцянці ніколи не залишати і не покидати нас. У цей момент віддачі уявіть, як ви кладете свої тягарі до ніг Бога. Відчуйте свободу, яка приходить з повною довірою Йому. Господи, дякуємо за Твою постійну присутність у нашому житті. Дякуємо, що чуєш наші молитви і любиш нас безумовно. Щоб ми могли жити кожен день для Твоєї слави, будучи свідками Твоєї любові та благодаті. Нехай наше життя відображає Твоє світло, приносячи надію та радість всім, кого ми зустрічаємо. В ім'я Ісуса молимося. Амінь.
Якщо ви відчули мир і оновлення від сьогоднішньої молитви, не забудьте підписатися на канал і продовжити свою подорож віри з нами. Кожне відео приносить нову можливість зміцнити вашу душу, оновити вашу надію і поглибити ваш зв'язок з Богом. Натисніть кнопку підписки та поділіться цим відео з тими, хто потребує молитви. Разом ми можемо створити спільноту віри, підтримки та молитви. Ми не самотні в цій подорожі. Бог веде нас і підтримує. Давайте йти разом, молитися разом і зміцнювати нашу віру. Нехай Бог рясно благословить ваше життя. Побачимося в наступному відео.